Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність. Дружба стала абсолютно комерційним питанням. Влада втратила всю честь совість, абсолютно от повністю наглухо. починаючи від тих, хто вверху закінчується. Такими взагалі там ТЦК, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю, ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо для сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо. Бо ставте от плюс коменті, не де в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби. Ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, ти ж не можеш з другом бути нечесним. Розумієте? А коли всі почали іммігрувати, Всі побачили цю культуру, що тут ну дружба це зустріч друзями як бізнес-стреча. Бізнес-треча, пані, у них так, поки вони ще тут підлітки, а ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так прагматична, дуже все розписано. І ми чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирать. А чого ти за кордоном? А чого ти не на війні? А чого ти, якщо на війні не помер? А чого донатиш, а чого не донатиш? а чого не державно? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І, і обом теж треба дружити, а не всирати один одного. Ой, чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципу наглухо просто. Наглухо. чують, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це покішу, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як Мусара, ТЦК, почали гнуть якусь по свою таку лінію. Побачили, що теж їм за це нічого немає. Почали оце по 5-10 тисяч доларів давати, щоб їх з бусіка когось випустили. Їм опять за це нічого немає. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну вся людина, всі принципи втрачені. Дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів. Бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І в Марії чоловік помер на війні якого теж отак, знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, він там помер. І Марія Іванів сидить, і начебто все розуміє і так далі. Всередині в неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди, сусіди здавали і так далі. Навіть там розмови було, що й гроші за це отримати, але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте, і люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою цю біль емоції десь виплеснути. не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людинися і так далі. Тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар. От був в туреччині там, співав з ними, розмовляв. Концерти давали для них. Дуже класна нація. Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке, бо нас буде так мало, що нас буде, ну, як грубо кажучи, ЮНЕСКО, в червоній книзі буде, оберігати Залишки історії української колись розвинутої цивілізації. Ну, отже, друзі, потім дивіться, нам зараз потрібно неймовірно триматися один одного, де б вони були? За кордоном, в Україні. Ю так само українці за кордоном і Україні мають один одного триматись, бо все, що робить зараз українська влада, і всі, хоч хто, хто хоч трошечки влади, має